Давайте скажемо слава Богу. Бог дарував сьогоднішній день, дарував нам це прекрасне, чудове служіння і дав ноту для служіння. Раз брати думають, як задати ноту для служіння, чи взяти той чи інший напрямок. А сьогодні Дух Святий супроводжує нас і дає нам одне бажання дякувати Богові, тому що добрий наш Господь і навіки Його милосердя. І воно триває сьогодні до нас, до краю нашого, і ми навіть дивуємося. Проходять ті чи інші обставини життя, і ми якось хотіли, можливо, навіть і не хотіли, а думали, що статься має інше. Але Бог у своєму милосерді робить по-іншому. І ми знову і знову наповняємо уста подякою Господеві. Ми знову і знову дякуємо Його, тому що Він добрий. І цю частинку Він дарує нам розуміння через Слово Своє. Якось недавно на одній братській бесіді таке питання стояло, чому така коротка наша молитва? І довго не прийшлось шукати відповіді. В Післанні апостола Павла до Колосян, четвертим розділом, другим віршиком читаємо: «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». Якщо читати іззаду, подяка в молитві буде тривалість. І знову відкривається нам розум, і ми розуміємо, що таку жертву любить Господь, що таку молитву приймає Господь, і це лишається нам доброю порадою, як легше достукатися до неба, як легше говорити з небом. Будьте тривалі в молитві, пильнуйте з подякою в ній. Ми будемо готувати своє серце до молитви і будемо дякувати Господеві, тому що нам є за що дякувати. Я зачитаю декілька віршиків із книги Псалмів, вісімдесят четвертий псалом. Це псалом синів Кореєвих, одинадцятий віршик і нижче. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються, правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Прекрасні слова. Я прочитував цей віршик, скажу, десятки разів, і кожен раз на серці появляється нова думка, нова потіха, щось свіже, щось оживляюче, щось прекрасне. Милість та правда спіткаються. Ми розуміємо, що сьогодні, як переді мною ми слухали псалом, по милості Твоїй, Боже, ми живі, по милості Твоїй ми живемо.
По милості Твоїй дарований нам цей день, і ми перераховувати можемо, що милість Господня триває понад усе. В псалмі ми читаємо слова, що милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Людська справедливість, вона буває не завжди справедливостю, але Божа справедливість триває навіки. Як би людина не хотіла би поступити, Божа справедливість, вона є. І вона супроводжується милістю. І написано: справедливість та мир поцілуються. Сьогоднішнє день ми розуміємо потребу миру. Сьогодні слово мир повторяли б кожні уста. Дай нам, Боже, миру. Ми того жаждем. Ми мирні люди. Ми стараємося все зробити, щоб мир був у нашій землі. І Слово Боже каже, настане день, коли справедливість і мир поцілуються, не просто на відстані зустрінуться, вони зустрінуться близько. І це підкреслює слово «поцілуються». Ми читаємо далі сторінки Слова Божого, де прочитано було: і Господь дасть добро, і земля дасть свій урожай. Я думаю, старші люди, яким приходилося терпіти голод, приходилося роки зустрічати, коли не було урожаю, то знають, що таке ціна урожаю. Що таке мати хліб і до хліба, мати достаток, накормлені сім'ї. І Біблія говорить, і Господь, <clears throat> і Господь дасть добро, і земля наша дасть урожай. Представники влади казали, ми багато думали, як нам поступити, чи сіяти, чи садити. Я думаю, це хвилювання, воно велике було, тому що пального не було, військові дії, і ми розуміли, що це тяжко пережити і як поступити. Але сьогодні ми бачимо наглядне, і ми тому свідкуємо. Хліб з України далі йде по світу, Бог благословляє, Бог дарує і Бог посилає. Я навіть не такі великі, ну, землероб, маючи б невелику ділянку біля дому, посадили картоплю ще, деякі там овочі, скажімо, і тут прийшлося збирати. Що від нас зроблено, було зроблено, можливо, не так багато. І я здивувався, наскільки ми забрали великий урожай. Я дивився на те, й не розуміючи, там, кажуть, мало, там не вродило, а тут старання, що вміли, що знали, приклали не так багато, такий прекрасний урожай. І далі повторяється думка, не самому використати, не самому з'їсти, а поділитися з нужденним. Цю гармонію дає нам Слово Боже і посилає нам цю радість, посилає розуміння в житті, наставляє, як нам потрібно жити. Хай буде ім'я Боже благословенно. Ми маємо це служіння, прекрасне служіння, як я казав, ноту для цього служіння задає Господь. І такі служіння є Богові приємні. Приємні є молитви вдячності. Можливо, і не раз нам не виходить взяти ноту, дякувати Господеві, чи ті, чи інші випробовування, обставини. Підбираймо молитовні слова, щоб прославити Бога. І ви побачите, зрозумієте, наскільки стає легше, наскільки стає прекрасніше жити, тому що ця жертва Господеві є приємна. Ми маємо хліб, ми маємо воду, яка зрошує наші поля. Ми маємо вічне живе Євангелія, яке свідкує, яке навчає і яке супроводжує нас. І ми будемо мати цю молитву зараз. Браття візьмуть хліб, воду, Слово Боже в свої руки, і ми будемо дякувати посеред цього собрання Господеві за те, що Він дарує нам, за те, що посилає Він нам і дарує життя вічне. Встанемо для молитви, будемо славити ім'я Господнє, дякуючи Його. Амінь.